Шкода, що такі люди йдуть. З десяток років працював, працював його син. Син зараз поранений, теж десь в госпіталі.
Ще молимось за спокій душі спочилого убієнного новопреставленого воїна Леоніда.
Леонід Гончарук – один з тих хлопців, які з самого початку війни вирішили добровольцем стати до лав ЗСУ і захищати країну. Він розумів, що є серйозна загроза знищення цілого народу нашої країни, і Леонід йшов захищати свою землю і, власне, свою родину. Люди, які приймають такі рішення, вони є справжніми патріотами, мужніми людьми. Таким Леонід і був. Він був веселуном, він був такою душею компанії, з ним всім було комфортно. Коло нього всім було добре, і він був дуже доброю людиною, справжнім другом, справжнім товаришем, дуже відповідальним. Син схожий на батька. Леонід дуже тепло, дуже лагідно завжди відгукувався про свою сім'ю. Він загинув недалеко від Торецька. Це Бахмутський напрямок практично. Там завжди було гаряче і власне, Леонід теж в останньому бої, в якому він загинув, це був досить такий запеклий бій.